Адвокати Надії Савченко звернулися до Європейського суду з прав людини, просять терміново вжити попередні заходи для розгляду її справи. Заяву опублікував у Фейсбук адвокат Марк Фейгін. Він пише, що є загроза життю Савченко. Сьогодні 59-й день її голодування. Звільнити Надію Савченко, депутата Верховної Ради та члена делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи, вимагають від Росії глави міністерств закордонних справ країн Євросоюзу. У Брюсселі міністри зробили колективне фото із світлиною Надії Савченко у руках. І до Володимира Путіна звернулися російські журналісти листом. Наголошують, що життя і здоров'я українки в небезпеці. Жінка безстроково голодує майже 2 місяці і може померти. Журналісти просять Путіна проявити особисте милосердя, від якого залежить життя Надії Савченко. Відкритий лист з'явився на сайті «Нової газети». А серед підписантів також письменники, поети, публіцисти.